Здравствуйте, это Советский Союз телевидения. И это Алла Пугачевна ток-шоу.
Міла Йовович народилася в Києві 17 грудня 1975 року. Її батько був лікарем, а мати – відомою акторкою. Міла Йовович походить з сербсько-російської родини, тож називати її своєю не цураються ні серби, ні росіяни. Так повелося, що у відомих людей з пропискою проблем не буває. Без образ, але сама Міла Йовович вважає себе українкою. Перші 5 років провела в Україні. У 80-му році з батьками емігрувала до США. З дитинства займалася вокалом і музикою. Ця робота не минула безслідно. У 15 років Міла записала два музичних альбоми. Її дебют в кіно відбувся у 13 років у фільмі «Злиття двох місяців». Відкрив Мілу Йовович в усій красі режисер Люк Бессон, який зняв її у фантастичному блокбастері «П'ятий елемент». Творчою роботою їх знайомство не обмежилося. Бессон та Йовович стали подружжям. Для акторки це було вже друге заміжжя. Свої найкращі ролі Міла зіграла у кінострічках «П'ятий елемент», «Жанна Дарк», «Обитель зла». 3 листопада 2007 року Міла Йовович стала мамою. Акторка народила дочку. Це перша дитина Міли і її цивільного чоловіка, режисера Пола Андерсона.
Я не з тих людей, які бігають з вечірки на вечірку. Багато сиджу удома і прагну менше слухати думки чужих людей.
Міла Йовович продовжує зніматися в світових блокбастерах. Проживає то в будинку в Лос-Анджелесі, то в квартирах у Нью-Йорку і Парижі. Не забуває навідуватися і на батьківщину. Любить українські традиції, кухню та народні пісні.